Охрана отмена. Якщо у покупця в супермаркеті, до прикладу, не вистачило коштів, то умовна касирка Лена зазвичай гучно кричить цю фразу, аби почули усі навколо. Так само гучно, як номенклатуру товару, в Росії скасовують людей. На балансі скасованих не вистачає, ні, не грошей. Бракує роками відпрацьованої навички цілувати дупу диктатора або висловлювати любов до усіляких зеків і інших героїв так званої С В О. Але це було раніше. Нині ж скасовують тих росіян, які вихваляють начальство недостатньо інтенсивно. Про те, як цей увлікательний процес висвітлюють кремлівські пропагандисти, поговоримо у черговому випуску проєкту «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Моя віртуальна клавіатура. Натискаю Cancel. Дія елементарна, а от cancel culture справа значно складніша. Це такий собі остракізм, коли під тиском суспільного осуду людина опиняється поза професійними колами через свою девіантну поведінку і втрачає соціальний капітал. У цивілізованому світі під cancel culture потрапляють співаки, блогери, виробники. З останніх прикладів один із брендів косметики, аби догодити темношкірим покупцям, створив тональну основу у занадто темному кольорі. Наслідок – тонни хейту. Або, наприклад, п'ять років тому бренд Victoria's Secret закенселили через заяву директора з маркетингу про те, що трансгендерні моделі або дівчата плюс сайз не можуть брати участь у дефіле. Мовляв, чоловікам потрібна мрія. Результат – мільярдні збитки. Тільки зараз корпорація потроху стала вибиратися із своєї фінансової прірви. І таких прикладів сотні. А от в Росії кенселять людей адекватних і мислячих. Але російські селебріті, в яких на першому місці в житті гонорари за корпоративи і рекламні контракти із державними корпораціями, готові прогнутися перед Кремлем у найнезручніших позах.
Я никогда в жизни в своей не подумал бы, что я могу проснуться от оповещения, что началась война. Я не мог даже представить в страшном сне. Я думаю, что никто из вас тоже не мог бы представить точно, что вот это полномасштабное вторжение начнется в ночь с двадцать третьего на двадцать четвёртое февраля. И знаете, это прекрасная демонстрация того, как вот по щелчку пальцев одного человека вся твоя жизнь, все твои ожидания, ожидания твоих друзей, твое восприятие может измениться, как изменятся и все твои планы на ближайшее будущее.
Російський блогер Ніколай Соболєв має майже п'ять мільйонів підписників на Ютубі. На початку повномасштабного вторгнення він засудив війну. Як наслідок отримав статус іноагента. Рекламодавці з каналу пішли. А ось він плаче у себе в телеграм-каналі. Від щастя. Як думаєте, чому? Його виключили з реєстру іноагентів. Рекламодавці повернулися на канал.
Специальная военная операция. В итоге это что такое?
Да, да.
За что идет война?
Слушай, ну в первую очередь, для меня эта война как культурная, так и религиозная, так mm-hmm. и политическая, условно. Вот. Но в первую очередь, конечно, он хочет э, отодвинуть. И это как бы такая классическая на самом деле Классическое амплуа для русских лидеров — попытка защитить свой периметр.
Оказавшись перед Путиным, что ты ему скажешь?
Ты не заебался?
Це російська блогерка Івлєєва п'ятирічної давнини. Зверніть увагу, зухвала і відважна. А от після того, як її закенселили через голодупу вечірку, вона щотижня <laughs> вибачається і усіляко демонструє свою любов до кремлівського людожера, змагаючись у цьому у запеклій боротьбі з конкурентами.
Цього року вперше дивилася послання президента. В останні місяці я намагалася зануритися і розібратися в багатьох питаннях, яким раніше не приділяла уваги. Ініціативи та проєкти, які були озвучені, у мене щиро відгукуються, я знаю, що піду за них голосувати.
Я точно смотрела обращение президента. И для меня странно, когда осознанный человек, которому за тридцать, впервые в жизни смотрит обращение президента.
Поток вибачень у соцмережах не допоміг повернути мільйонні рекламні контракти і зупинити податкові перевірки. Тому Івлєєва вдалася роздавати покаянні інтерв'ю.
Ну, вообще, как ты сейчас, на данный момент, относишься к президенту нашей страны?
Симпатией и уважением, как к главе государства.
Російська пральня із відбілювальної репутації теж на порядку денному Івлєєвої.
Участвуешь ли ты в каких-то сборах для наших военных?
Мгм.
Это да?
Это да, но м, а, хочу оговорить один момент, что я это делала и до вечеринки, и до Нового года, а, поскольку в моем окружении есть люди, которые оказывают поддержку фронту, и, в общем-то, на их примере а, я начала делать то же самое.
Станом на сьогодні, незважаючи на провоєнну позицію, Анастасія Івлєєва поки що не повернула свій доголодупний рівень життя, як і чорний антивоєнний квадрат у власній соцмережі. Що думаєте про цей вибачальний марафон? Напишіть вашу думку у коментарях і підпишіться на наш YouTube канал. Ще один любитель голих дуб – Філіп Кіркоров. На Донбас він їздить частіше, ніж на корпоративи.
Мне нужно было ощутить вот эти эмоции, потому что мы немножко все забылись, что очень непростое время, что идет спецоперация. Мы потеряли ориентиры, я лично, во всяком случае. Это неправильно. Так нельзя сегодня.
И эта ситуация меня немножко отрезвила, как ушат холодной воды. На меня вылили.
Виступи перед п'яними зеками на Донбасі поки не дуже допомогли Кіркорову відбілити репутацію, тому він узявся поплюжити ім'я колишньої музи своєї і примадонни. У програмі «Новые русские сенсации» Кіркоров розповів про те, як Пугачова протягом кількох років зраджувала йому з іноагентом Галкіним. сімдесятип'ятирічний ювілей Пугачової став топ-темою підсумкових новин у пропагандистів.
Ведь в столь трудный для всех момент откуда-то из далекого далека Алла поливает нас как рабов и холопов. Алла Пугачева погрузилась в мир пошлости, что распространяет вокруг себя Максим Галкин.
Бути чи не бути Пугачовій іноагентом – ось питання.
Пытаюсь понять, как вести себя вот в таких условиях, когда вас откровенно поливают и вас, и вашу семью, и вашу страну, вашу малую родину.
Никак. Нет. Подождите. Кого?
А вы такие, о, ля-ля, какие замечательные песни когда-то пел этот человек.
Кого? Андрей Владимирович, кого, кроме Стаса Михайлова, поливала Пугачева?
Не
Кремлівський прихвостень Стас Михайлов певний, усі інші артисти такі ж, як він, тому мріють стояти на колінах і цілувати ноги володарю Кремля.
Не будем называть по именам. Я когда вчера посмотрел эту историю, показали людей, которые э, в адрес нашей страны говорят какие-то нелицеприятные вещи. Они на колени все еще приползут и будут стоять у России и целовать ноги.
Стасик Михайлов, что это с тобой? Это я, безголосая певица. Старенькая Алла Пугачева. Да я б встал перед тобой на колени-то. Да ноги не те. Чего ты испугался? Не собираются нормальные люди возвращаться туда. Так что давай, шуруй, зарабатывай, пока можешь. А если уж вернусь, ей-богу, скажу, что думаю. А что я могу сейчас? <laughs> Мудак ты, Стасик.
Родіон Газманов, син любителя Путіна Олега Газманова, у своєму творчому житті відомий лише одним хітом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він виконав пісню «Люсі». Це була межа творчих здібностей Родіона. При цьому він розмірковує про важку долю співаків-іноагентів через їхню незатребуваність.
Им нужно как-то оправдать то, что они больше не востребованы, им нужно как-то оправдать то, что они убежали, и они поэтому начинают маргинализироваться. Они начинают еще больше хейтить свою страну, потому что у них, у них нет другого выхода. Они пытаются на этом хотя бы какие-то деньги заработать.
Перелічувати кожен непотріб, який вихваляє так звану СВО, справа важка і невдячна. Але ще кількох представлю вашій увазі. Раптом ви забули або не знали про цих упирів.
Я думаю, что есть обида, что они уехали, все-таки здесь заработки были и все такое, они здесь были, так сказать, почитаемыми небожителями, а сейчас они как бы все-таки в изгнании, потому что гастроли по русским диаспорам в мире — это все равно далеко не то, что гастроли для большого зрителя в России.
Мы находимся все на правильном пути и всеми своими фибрами делают все для того, чтобы мы победили. Такие дела. Не слушайте эту всю шваль, которая убежала за границу и оттуда увекает.
А пусть поет.
Нет, пусть они поют для них, для тамошних, синих, там, гендерных, трансгендерных, там, непонятно, воздушно-тракторных, там, короче говоря.
Воздушно-тракторных, новые войска какие-то.
Да, да, да. Да.
Сейчас для всех самое актуальное – это победа. Для меня так это вообще вопрос жизни и смерти. Потому что украинские власти грозят мне пожизненным заключением. Я считаю, что кратчайший путь к нашей победе возможен только с таким национальным лидером, как Владимир Путин.
Мені особисто дуже цікаво, хто з придворних скоморохів швидше зорієнтується і помітить ознаки наближення краху кривавого режиму. Навіть не сумніваюся, що ми ще почуємо. Нас надурили, надули, ми не знали про військові злочини наших хлопчиків. Про Маріуполь, Бучу, Ірпінь ми вперше чуємо. Пробачте нас. І одразу ж всі понадівають вибачальні водолазки. Ми побачимо ще оцей цирк. Залишайтеся з нами, аби відстежувати усі хитросплетіння кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш YouTube канал. Україна обов'язково переможе. Щасти!